Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Слава Ісусу Христу! Звичайно, всі ми хочемо стати кращими. Ну хто не хоче стати кращим? Кожен хоче стати кращим, Кож, кожен хоче змінитися чи в духовному форматі, чи в психологічному, емоційному, чи в фізіологічному. Ми хочемо змінитися. В християнстві ми часто говоримо про святість, але будь-яка зміна потребує часу. Чому я фізична зміна, чи емоційна зміна праця над собою, чи духовне життя, чи зростання святості – це все процес. Ми коли говоримо про святих, вони були в цьому процесі і кожен святий є інакше. Святий не є святий сам по собі, він дображає святість Бога, хтось він образив більше, хтось менше. Ціле життя вони працювали над тим, щоб цю святість Бога відобразити, проявити кожен якось проявив в іншій мірі, більшій, меншій, кращий чи гірший. Тому так само і ми маємо зростати в святості. Бо ніколи немає нейтрального стану: кожна наше слово, думка, тим паче вчину, або проводять нас до святості, або віддаляють і Іся провадять до Бога, або віддаляють його. Тому кожна річ є важлива, немає неважливих речей. Є все перед Богом важливе. Тому маємо себе перепитувати. Завжди повсякчас. Куди мене ця думка, цей вчинок, це слово, це рішення? Куда воно мене привадить? Чи до Бога, чи від Бога, чи в сторону кращого, чи гіршого? В духовному житті житті. Завжди крок за кроком ми кудись йдемо. але куди ми йдемо. Помилуй мене Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедро Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого і відріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю. І гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив і перед тобою зловчинив, той правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це, бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене із сопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу, дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти, серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе не вернуться. Визволь мене від вини крови Боже, Боже Спасіння мого, і язик мій. Радісно прославить справедливість Твою, Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо, якби ти жертви захотів, дав би я та все палення не миле тобі. Жертва Богові, Дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм сіон. І нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій терців. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Псалом 90. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа, мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під Його крила. Щит і забороло його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить у півдні, нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету Твого, бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. Нагадай, Змія, будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що Він виявив свою любов до мене. Я його врятую. Я вивищу його, бо Він знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього, я буду з Ним у скруті, я його визволю і Його прославлю, довгим віком Його насичу і явлю йому моє спасіння.